Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Воробьова Наталія. У нас з вами тема дня. А ми розбираємо продукт, який називається Найт Воркс. Це один з моїх найулюбленіших продуктів. Я його сильно відчуваю, його відчуває мій чоловік. Я його додаю в чай, до речі, в наш чай. Так? І а, саме головне, як на мене, що він робить, це він дає можливість е, дуже швидко оновити силу, мати енергію, переключитися, мати такий ясний розум, щоб е, продовжувати робити будь-яку справу. Це і можуть бути розумові справи, да, і діяльність, яку ви можете робити руками. Це такий е, волшебний е, ключик. А, але енергія, вона, знаєте, не така, як от після кави. От я, наприклад, після кави відчуваю тривожність, таку, прям серце частіше б'ється. Тобто це така енергія для мене на кортизолі, да, на гормоні стресу, от то, то, що робить кава. От. А це енергія дуже м'яка. Вона ясна, концентрована, вона з класними думками, але вона не тривожна. Не тривожна. Це мені дуже подобається. Виглядає продукт як порошок, да? Має приємний лимонний, лимонний смак, одну ложечку мірну, я кладу її в чай. Або на стакан води ви можете класти, або можете покласти в коктейль, неважливо. От, я просто люблю з нашим термочаєм. Значить, що ми маємо знати про цей продукт? Взагалі, цей продукт створювався на основі розробок Нобелівського лауреата Луї Ігнара, який отримав премію в області фізіології і медицини за відкриття а, свойств молекул а, оксида азота, газа. І у нас в організмі з вами судини виділяють молекулу газа, оксиду азоту. І цей, ця, цей газ, да, ця молекула газу, вона не дає судинам звужуватися, зліпатися, вона їх робить прозорими для того, щоб кров біжала правильно. Да? І фактично оцей продукт Найт Воркс, він создавався для того, щоб людина не вмерла від інсульту інфаркту, щоб дуже добре працювали судини. У нас є самі е, маленькі судини, це судини головного мозку і е, коронарні судини серця. Да? А вони самі такі маленькі і, і е, саме частіше вони е, зліпаються. Якщо ми з вами додаємо такий продукт, то ми робимо дуже кайфову, круту профілактику відновлення судин і виробітки оцієї молекули газу оксиду азоту. Значить, що містить цей продукт? Вітамін С, вітамін Е, фолієва кислота і три амінокислоти, які самі а, утворюють е, нужний, е, отей, нужну вироботку того оксиду азоту. Да? Це L-аргінін, таурін і L-цитрулін. Також тут є ще екстракт меліси лікарської. Ось такий в нас з вами продукт. А, значить, кому він потрібен? Ну, мені здається, сьогодні в сучасному світі він потрібен кожній людині, тому що ми всі з вами випробування на стреси. Ми всі з вами дишимо, живемо, да, в такому світі, коли дуже багато чинників, які сприяють негативно на наші судини. Та, це так є, да? Починаючи з переміни погоди. От. Тому цей продукт, як на мене, потрібен абсолютно кожної людини. Особливо він рекомендований після тридцяти п'яти років, бо а, здібність нашого організму виробляти цей, цю молекулу оксиду азоту, вона дуже сильно знижується. Ну і ви знаєте статистику з приводу інфарктів, інсультів. Про відчуття я вам сказала. Дуже кайфова, м'яка енергія, ясність в голові, спроможність видавати ресурсні думки, значить, те, що, да, зробити роботу свою, як це потрібно, якщо це особлива розумова робота, да, або якщо у вас активна фізична робота, це теж також дуже працює. Із е, секретиків, із секретиків впливає благоді-, благо, дуже благоприятно на потенцію чоловіків. У нас неоднократно такі результати ми отримували. От, чоловіки люблять цей продукт за це, да? А, на зір, на зір також, да? От, це ж опять-таки судини головного мозку, мозку. А, і те, що я вам сказала, судини головного мозку і судини серця. Відчувайте це, пробуйте. А, ще додаткову інформацію напишу.